Село Підвиноградів. Тут серед звичайних сільських вулиць до неба підносяться справжні циганські замки. Антураж вражає – дорогі портьєри, мармурові сходи та меблі в стилі барокко. На наше питання, ким треба працювати, аби заробити на такі палаци, відповідають скромно – на заробітках.
Ми робимо Росію. У нас дети уже в России. Все в России на заработки ходят. И у нас каждый год шесть месяцев работают. Три месяца и три месяца. Один год работают в Россию. Каждый идут свою семью, идут туда, ну хлопцы только. Не жены, а люди. И собирают, деньги заробляют, не пропьют, не вкидають нічого, только складуть у стройку. Машину стройка у нас заведено.
Масштаби та розкіш для обителі багатої циганської сім'ї – скоріше необхідність, адже нерідко в таких палацах мешкають десятки дітей і навіть родичі.
У меня есть семеро детей, шесть девочек и один сын. У каждого у них есть по восьмеро, девятеро, семеро детей. Значит, внуки есть десь сорок пять, правнучки десь пятнадцать. О, есть семья очень большая.
Освіту такій кількості дітей давати не планують. Кілька класів школи вистачить. Та й коли знайти час на науку, якщо у дванадцять років вже весілля планувати треба?
тринадцать-четырнадцать лет девочка выходит, а пацан пятнадцать-шестнадцать. Отец и мать знает, куда свою дитину ставить.
А ось у сусідньому таборі в селі Королево батько сімейства дотримується трохи іншої думки щодо свободи вибору своїх дітей.
Раньше было такое, что родители решали. Мы немножко дали им право выбора. Если она любит мальчика, хотя не подходит та семья, мы переходим на то, пусть она любит, пусть женится. Если за барона, то все радуются. <laughs> Беда, когда за, на, в той семье, там, где если они пьют, и они бедные и пьют, вот там уже проблема возникает, отдать там свою девочку или не отдавать.
Десятирічна принцеса ще навіть не навчилась читати і писати, а через кілька місяців уже мусить іти під вінець.
Іно, скажи, а де ти вчишся?
У табор.
У таборі?
В школе.
А У школі, добре.
В школі.
А чому вас вчать в школі? Які предмети є?
Читати, писати, як правильно.
І ти вже знаєш, правильно, як читати і як писати.
Скільки класів взагалі плануєш закінчити?
Другий.
Ти зараз в другому класі.
Другу половинку дівчині обрали батьки. Сама вона із майбутнім чоловіком практично не знайома.
Розкажіть, за кого доньку засватали?
Ну, за такий нормальний чоловік, не дуже багатий, середній. Ну, середній, нормальні люди, хороші.
А скільки років твоєму майбутньому чоловіку?
Не знаю.
Ти його ще не бачила?
Ні, вона бачила, але не знає, скільки років йому.
Ти бачила?
Ну, і десять, йому тринадцять.
Першу три.
Тобі десять років.
Ага, а жениху тринадцять.
тринадцять.
А коли планується весілля?
Десь десятий місяць.
Фінансовою стороною життя тут займаються виключно чоловіки. Ну а жінки відповідають за хатні клопоти та підростаюче покоління.
У нас работа вот какая. Мы едем в Россию на заработки. У нас строительные, вот строительными работами занимаемся. А наша основная работа, мы жестянщики. Это наши предки занимались жестяными работами. Вот сейчас у нас уже как и жестяные работы, так же и строительные работы. Мальчики уже, которые уже по пятнадцать лет, его, он уже женат. И его мы даже двенадцать-тринадцать лет мы его везем с собой на работу, чтобы он учился зарабатывать на свой хлеб. Уже когда у него уже жена, ребенок, он уже может самостоятельно, ну вот, с помощью отца вместе, уже может зарабатывать себе, одевать свою жену.
До речі, пишні повсякденні вбрання прекрасної половини табору коштують далеко не дешево.
У вас е, такі гарні наряди. Скажіть, вони дорого взагалі коштують?
Да.
А де, де їх можна купити? На базарі, в магазинах такого одягу немає.
Нет, шьют ваши, нам шьют. Шьют ручную работу.
Це індивідуальний пошив.
Да, да.
Да, да, це індивідуальний пошив, так.
М.
Тобто ви замовляєте тканини наперед, все
Угу.
Так, так.
обираєте.
Да, все ваши, ж- ну, ваши русские шьют ручную работу. Она дорого стоит пятьсот долларов.
У них своя цивілізація, свої правила та закони, які створювались століттями. Нам не обов'язково розуміти їх. Достатньо просто збагнути, що вони звичайні люди, які мають право на свій вибір та особливий стиль життя.
Ось так виглядає звичайний циганський табір. Все необхідне для життя тут є: школа, магазини та навіть молитвений дім.